Доброго всім дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні у нас п'яте вересня двадцять четвертого року, Кам'янка, Черкаська область, Центральна Україна. Хочу вам продемонструвати сигнальне плодоношення. Це перше сигнальне плодоношення. Форма Калугіна Віктора Михайловича "Торнадо". Буквально щойно ось задавив тут шершня. Ну, мабуть, більше, ніж у цю ягода. Ось, дивіться, це Торнадо. Красавець Торнадо. Тут, тут ось гронка, яка брава. Тут ось з тієї сторони ось. Тут ось маленька гронка. Це перше сигнальне плодоношення. Так, давайте зараз зірвемо ягодки. Поважимо. Ух, яка плотна на відрив. Давайте ще якусь ось таку гарненьку. Ось, дивіться. Торнадо. Дійсно, що як сливи. Це перше сигнальне плодоношення. Ну, такі важкенькі. Давайте поважимо. шістнадцять грам. сімнадцять. шістнадцять. При тому, що це перше сигнальне плодоношення. З набором деревини ягода збільшується в вагі і в розмірі. Но вже вона має розмір более ніж більш ніж достойний. Так, давайте зараз поміряємо на цукор більшу ягодку, а потім менше. Подивимося, що всередині. Дивіться, яка наскільки вона плотна. Біла м'якоть. Так, що ми маємо по великій ягоді? По великій ягоді ми маємо сімнадцять брікс. Зараз ми її посмакуємо. Ну, кісточки ще тільки почали зафарбовуватися. Зараз ловимо різкість. Дивіться, кісточки ще тільки почали зафарбовуватися. Ось такий ось плотний торнадо. Я з усіх сил давлю. Ну, дуже плотна ягода. Давайте попробуємо.
М. Це хрустики із хрустиків. О, перепрошую. Це хрустик із хрустиків. Крупна, смачна. Давайте зараз поважимо якусь маленьку ягодку. Подивимося, який в неї буде потенціал по цукру. Мгм. двадцять брікс і, і хвост з хвостиком. Тут трішки більше, ніж двадцять брікс. Оце є от потенціал по, по цукристості. Перед вами форма Торнадо Калугіна Віктора Михайловича. Дякую всім. Хай вам щастить.